Стій! Рій! До правого рівняйсь! Струнко! Спочинь!
Педагоги Лариса та Василь Пішки приїхали на Волинь з окупованого міста Олешки Херсонської області на початку квітня 2022 року. До сьогодні, каже подружжя, майже похвилинно пам'ятають перший день повномасштабного вторгнення.
Я встаю о 5 ранку і потихеньку побіг по своєму маршруту. Біжу зраненьку, і ще ж темно. Їдуть автівки в одному направленні, реверсного руху ніякого немає. І це мене дуже здивувало. Я махаю проїжджому товаришу, кажу, що сталося, куди всі їдуть? Він каже, ти що не знаєш, війна почалася. Дружина заступник директора по виховній роботі у коледжі «Ерудит», а я ж викладач захисту України. Більшість контингенту учительського нашого закладу, от, на чолі з директором, ми почали звільняти приміщення від парт, барикадувати вікна, готувалися для того, щоб захистити наших дітей.
57 осіб було в підвалі в нашій школі. Уже люди були без будинків і потрібно було годувати, вже нічого не було. І ми тоді зібралися по всім школам, зібрали якісь залишки, що там було по їдальням. І я пам'ятаю, така була ситуація, <clears throat> вже почали машини забирати. Ми на велосипедах з однієї школи в іншу нагружали ці всі продукти харчування. І от ми там трьох чи чотирьох переміщували ці продукти харчування в нашу їдальню, щоб прогодувати тих людей, що живуть у нас в підвалі. Нас люди зупиняли по дорозі. Знаєте, як от в ті страшні історичні часи Голодомору, звідки ви взяли ці продукти, звідки ви їх везете.
На другий день у нас почалися дуже тяжкі бойові дії на Антонівському мосту. Направлення дороги від Нової Каховки, від Скадовську, це все була автострада, на якій проводилися бойові дії. Було дуже багато російської техніки, було дуже багато побитих наших хлопців. Обстріли міста були. Я так думаю, що це із метою залякати населення.
У нас не дуже велике місто, 28 тисяч. Коли я побачила на площі 8 березня тисячі людей, коли ми кричали «Олешки – це Україна», безпечно ходою просто пішли до Антоновського міста, окупанти, блокпости стояли поряд, не усвідомлювали, на що ми наражаємося. В місті немає світла, немає газу, немає грошей, банки не працювали, не працювали банкомати. А люди у нас багато хто вирощував квіти. І 8 березня – це таке жіноче свято, так, виносили і хотіли продавати ті квіти, а вже не було кому продавати. І ці квіти просто роздавалися в цьому великій ході оцій. І для мене сьогодні 8 березня – це день протистояння міста Олешок проти російської навали.
Через 2 місяці почала працювати Федеральна служба Росії.
До цього вони поставили блокпости, але в місто не заходили. Молодих хлопців на житлоселищі Олешок дуже були і збила федеральна служба. Одного смертельно ранили в живіт, він в Херсоні помер. Директор школи сказала: Василь Іванович, сьогодні в школу приходили, шукають викладача захисту України.
Ти ніхто на своїй землі, ти не можеш вийти, тебе немає ніяких прав. Ти просто не людина, ти навіть не маєш права на існування. За українську думку тут навіть реч не йде.
Зібрали документи та речі першої необхідності в один наплічник і вирушили в напрямку Миколаївської області. Проїхали 15 блокпостів, розказує Василь.
Найстрашніший блокпост був це через понтонний міст, через річку Інгулець, от, в сторону Снігурівки. Там були кадирівці, які досконало передивлялися документи. Колона наша була сумасшедша, 2 кілометри завдовжки. Там було, ну, напевно, більше 300 автомобілів, я точно не скажу. Нас зупинили, сказали, що ми не відповідаємо за ваше життя, здоров'я, тому що між Снігурівкою і Миколаєвом ведуться бойові дії. Якщо ви самотужки поїдете, то що з вами станеться, ми несемо відповідальність. І заборонили нам покидати цю локацію, на якій нас зупинили. Понтонний міст нам було видно прямо от через лобове скло, але їхати не можна було, заборонили. І почали, от що цікаво, почалися бойові дії прямо на наших очах. Як воно це все жажахнуло. Люди тікати нема куди, вони нас з усіх сторін зажали, пережили це все. Сказали, бій закінчився, зараз виїде наша медична служба, пособирають убитих, от, і потім ми будемо вирішувати, що з вами далі робити. Тільки проїхали ми понтонний міст, там служба безпеки всіх почала зупиняти, машини повністю розбирають, все доглядають, що м'ясне, продукція, що їсти, все позабирали, гроші, золото, це все пішло. Мобільні телефони, хлопці, які призовного віку стояли в одних трусах, слава Богу, хоч це, от, вони дивилися сліди від автоматів, наколки від Збройних сил. Коли вони переглянули наші документи, вони знають, звідки ви виїхали, і вони говорять: тепер ми будемо знати, де жити. Ви нам дома залишили, тепер ми туди будемо поселятися. Коли ми вже вийшли на лінію нуль, на територію бойових дій, от, то тут було саме найстрашніше. Видно розбиті автівки, трупи людей, цивільні люди, не військові, військових вони пособирали, цивільні. Нам говорили, що самотужки люди поїхали, вони не доїхали. Речі валялися, отако розкидані, автівки розбиті, горить.
Вибачте. І тут, врешті-решт, появилися наші солдати. Обнімали, цілували, вони нас дуже так гарно сприймали. Ну, це було найрідніше, що можна було побачити за цей час.
Приїхали на Волинь в місто Луцьк 13 квітня. І 13 квітня от наше почалось волинське життя. До цього я в Луцьку була декілька разів на Олімпіаді в 2014 році, на турнірі в Нововолинську я була. Можемо бути різними в географічному розташуванні, в кліматі це відчувається, наприклад, для нас, в продуктах, яких ми вирощуємо на своїх городинах. Так, це відчувається. Це решта українці, рідні душі.
З 6 червня 2023 року після підриву дамби на Каховській ГЕС допомагали мешканцям міста, серед яких тато Лариси. До збору грошей долучались лучани.
І нам люди скидували кошти, щоб ми могли підтримати наших хлопців, які були на воді. Тут 500 гривень – це, ну, такі відносно якісь кошти. Там 500 гривень – це була літр бензину в ту хвилину часу. Тому один раз їм вийти на воді, зібрати людей – це 5 тисяч гривень. Вода коштувала 300 гривень пляшка. Дзвонили знайомі, говорили адресу. Ми цю адресу шукали на GPS-карті, визначали координати. Ми ці координати перекидали хлопцям туди на лодки. У нас 82% міста було затоплено, мої батьки залишились без хати. В моїй хаті жило 17 людей після перших хвилин потопу. У нас двоповерховий, гарний двоповерховий будинок, і це, ну, цим користалися люди. На сьогоднішній день в деяких будинках вода є десь в межах 1 метра. Будинки не придатні до життя. Ви ж розумієте, що все, що рухалось течією з Каховського водосховища, це все підняло всі могильники, кладовища, це страшні речі. На подвір'ї моїх батьків воно було затоплено, 4 метри стояла вода, всі дерева загинули, нічого, просто нічого нема. І от уже скільки рік часу пройшов, навіть трава зараз не росте. Воду ту артезіанську пити неможливо. Наш будинок, він вийшов якось на острівки такому. І всі люди, які, в основному це пенсіонери похилого віку, хто відмовився виїжджати, для них це було великою пристанню. А тепер скажіть, із всього того набору, що ви назвали, що для України в третинному секторі?
Родина Пішків продовжила педагогічну діяльність у технічному фаховому коледжі Луцького національного технічного університету. Лариса викладає географію. Василь навчає захисту вітчизни, а саме володінню зброєю, тактичному переміщенню та тактичній медицині. Разом подружжя готує учнів різного віку до участі у дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Джура».
Національне патріотичне виховання, воно має бути не якесь таке номенклатурне, десь відкрили підручник, прочитали те міжнародне гуманітарне право і все. Це має бути на власному прикладі, щоб дитина відчула, пронесла через себе, тоді він буде багато чого розуміти. Дуже багато наших випускників зараз на фронті, дуже багато випускників працюють на підпільний формат АТЕШ. Наші нинішні навіть випускники були таку партизанську діяльність.
Я беру участь у військовому патріотичному вихованні для саморозвитку, для <clears throat> представлення коледжу, що ми є, що ми такі сильні, ми маємо брати участь в таких змаганнях. По-друге, це у нас зараз як війна, це нам потрібно, ми маємо знати, що в таких ситуаціях робити, як готуватися до цього.
Батьківщина Україна, вона для всіх, і для дівчат, і для хлопців. Тобто дівчата можуть допомагати Україні як і медично, так само можуть готуватися такого військового формату, як хлопці.
Вирішили бути тут на Україні, працювати для України, сплачувати податки і виховувати наших дітей. І так сталося, що ще нас запросили на роботу. І так сталося, що ще в один навчальний заклад. Ну так рухаємося далі.
Слава Україні!
Лівою! Лівою! Раз, два, три.